Кому там сильно спекотно, дивіться сюди. Суттєво дешевше за Дніпро-М, але німецький бренд виготовлено для Європи. Ось такий малюк на батареї 8 Ах може працювати на мінімальній потужності 4 доби, на максималках 1 добу. Кнопочка вкил-викил і 3 режима роботи. Крутиться в усі боки. Хочеш так, хочеш так. Потужна кліпса, якісно прогумована, яка здатна причепитися до будь-якої поверхні товщиною до 5 см. Хоп, хоп. І працюємо. Ще один екземпляр, який також дешевше, ніж Дніпро-М, особливо якщо за промокодом Ivan LIS і на сайті einhellhome.com.ua. Крутиться як заманеться на будь-який кут, вкил-викил, три режима роботи. Положення голови можна надійно зафіксувати. Знизу маємо потужний гачок, тому можна вішати вентилятор куди заманеться. І тепер просто ракета, пушка, бомба. Вентилятор з повноцінним функціоналом на безщітковому двигуні. На акумуляторі 8 Ах на мінімальній потужності здатен працювати 3 доби поспіль. А якщо обрати максимальну потужність, тут у нас їх 4, то він пропрацює на такому акумуляторі 24 години. Потужна телескопічна нога в такому стані 425 мм, в розкладеному стані 725. Голову можна регулювати приблизно на 30 градусів уверх або 30 градусів донизу. Керування вентилятора повністю електронне і рухати голову вправо-вліво він буде автоматично на 30, на 60 або на 120 градусів. Також цей вентилятор має таймер і вміє виключатися автоматично через годину, 4 або 8 годин. Тож Einhell – це дійсно європейська якість не за всі гроші світу. До того ж, на одному акумуляторі працює більше ніж 350 різноманітних інструментів. Ну а кому відео сподобалось, ви знаєте, що робити. Тож дякую вам за перегляд.